Віоліті представляє три офіційних документа папської канцелярії, індульгенції або бреве. Тексти написані офіційною мовою Ватикану, латиною на пергаменті. Перший документ написаний від імені папи Олександра VII і датований 1658 роком. Це послання про звільнення від тимчасового покарання за гріхи, дароване церкві Емельгема у Західній Фландрії. Другий документ, датований 1713 роком, це індульгенція папи римського Климента XI, дарована собору святого Сатурніна в Трезіу, який побудований в 12 столітті і належить до кращих зразків романського сакрального будівництва. Третій документ – це грамота Інокентія XI про відправлення божественної літургії в приватних будинках, адресована у 1687 році патриціянці Сибіллі Босхарт з Антверпена. Таку чудову міні-колекцію документів папської канцелярії можна знайти тільки на Віоліті. Колекціонуй історію разом з Віоліті.